Своїм співом підкорив усю країну. Як за одну ніч Вадим Яценко став секс-символом України? Та що відомо про найвідомішого диригента країни?
Там вистрілило по своїх ото ваших ото там інтернетах, ото вистрілило, ну так же ж не може бути.
Переспівав хіт Степана Гіги і зібрав десять мільйонів відео у TikTok. Зазнав поразки на «Голос країни» і прославився на весь світ. Приїхав до Львова і близько семи років вітається словами «Слава Ісусу Христу». В чому феномен Вадима Яценка? Чому через нього гуде увесь TikTok? Та чи вільне серце у зірки? Розкажу вам я, Олена Ковальова. Мільйонні перегляди у TikTok, аншлаги на концертах, тисячі прихильників в Україні та за кордоном. Львівський гурт «Гомін» підкорив інтернет. В чому їхній феномен? Хор «Гомін» заснував диригент, педагог Олег Цигалик ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році у Львові. Склад колективу часто змінювався. Спочатку він був змішаним, потім чоловічим і потім знову змішаним. Але все змінилося у дві тисячі двадцять третьому. Тоді художнім керівником хору став Вадим Яценко, молодий диригент, який поєднав традиційні та сучасні мотиви в один репертуар. Відтоді популярність колективу почала набирати обертів, а у дві тисячі двадцять п'ятому злетіла до небес. Усе почалося з ролика, який завірусився в мережі. В органному залі у Львові Гомін на чолі зі своїм солістом Вадимом Яценко переспівали хіт Степана Гіги «Цей сон». Артисти виконали пісню у джазовому стилі із нотками свого авторства.
Програма «Цей хор, цей хор» в нашому репертуарі ще з весни минулого року. Це була моя ідея – зробити виступи з українських ретропісень. Хотілося, щоб це стало поштовхом для людей прийти до органного залу, послухати, а якщо сподобається, відкривати для себе інші концерти, закохуватись у хорову музику. І це спрацювало.
Спрацювало майже на десять мільйонів переглядів і тисячі коментарів. Українці були в захваті від нового звучання старого хіта. Та більше всього шанувальники не могли натішитися солістом хору Вадимом Яценко. Коменти під відео не вщухали, всі були зачаровані харизмою, шармом та голосом виконавця.
Який харизматичний соліст! Як це гарно! Посмішка, руки. Подивилася раз десять. Харизма зашкалює, цей погляд мені сниться.
Що ж відомо про соліста та очільника хору? Вадиму Яценко тридцять один. Він народився у селі Потік, що на Київщині. Співати він почав раніше, ніж говорити. В одному з інтерв'ю мама музиканта поділилася, що любов сина до музики з'явилася ще в ранньому дитинстві. Спершу батьки почули аж ніяк не перші слова хлопчика, а його спів.
Так у нього прорізався голос. А батько, бачачи цей інтерес, вирізав для хлопчика мікрофон з дерева. Ця іграшка стала улюбленою. Вадим не випускав її з рук ні вдень, ні вночі. Спав із мікрофоном, їв і грався.
У дев'ять років він вже навчався у столичній музичній школі імені Лисенка. Далі продовжував своє навчання в Національній музичній академії України імені Петра Чайковського. Здобув ступінь магістра та завершив аспірантуру на факультеті хорового диригування. Працював артистом у камерному хорі «Київ», керував вокальним ансамблем «Aesthetic Voice», а також був диригентом у камерному хорі «Інтермецо» та «Рок Симфоні Оркестра». А у дві тисячі вісімнадцятому Вадим Яценко вирішив заявити про себе на всю країну та пробити собі стежку на телебачення. Щоправда, не зовсім успішно. Музикант взяв участь у восьмому сезоні вокальної програми «Голос країни». На сліпих прослуховуваннях юнак виконав пісню «Гуцулка Ксеня».
Лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає.
Тоді у журі сиділи Тіна Кароль, Потап, Джамала та Сергій Бабкін. І жоден з зіркових наставників не розвернувся до хлопця. Але невдачу на українському проєкті артист вважає своєрідним досвідом. В інтерв'ю OBOZ.UA він розповів про свій тодішній стан після проєкту.
Ні, не шкодую. Тоді я був дуже молодий, ще зовсім пацан, і мені було цікаво, хотілося вийти із зони комфорту, спробувати щось нове. Чому до мене не повернулися тренери? Ну, так склалась історія.
Зараз виступ Яценка на «Голос країни» знову активно переглядають та коментують. Після шаленого успіху артиста в TikTok його прихильники нарікають зірковим наставникам шоу. Мовляв, тепер Вадим Яценко на хвилі своєї популярності.
Знадобилось сім років, щоб ця зірка засяяла. А судді, де ви тепер зараз? Браво Вадимові і всьому хору! Добре, що не розвернулись. Де тепер ті Бабкіни і Потапкіни? Браво, Вадим! Коли поразка потрібна для того, щоб засяяти трохи згодом, але яскравіше. Браво! Успіхів Вадиму й хору «Гомін»!
І поки одні користувачі вихваляють артиста, інші пишуть закиди та звинувачення у його бік щодо мови, адже у випуску «Голос країни» чоловік говорив російською. Зауважимо, що невдача на проєкті не стала на заваді його бажанню співати та займатися улюбленою справою. Чоловік приїхав до Львова, адже отримав нову пропозицію. Там його чекав новий етап у кар'єрі.
Я не хочу нікого звинувачувати, але на флеш-інтерв'ю мені сказали, що краще буде так. І знаєте, коли тобі двадцять і всі навколо це толерують, здається, ну, раз так кажуть, значить так і треба. Але зараз усе змінилося, і ми як суспільство поступово переосмислюємо себе.
Те, що мене призначили головним хормейстером Львівської опери у двадцять п'ять років, чи це рекорд? Думаю, що так. Чи було страшно? Я вже до моменту призначення працював у театрі, тож мав певне розуміння того, як усе відбувається, плюс підтримка гарного колективу. Нині я залишаюся головним хормейстером Львівського оперного театру, а також керівником хору «Гомін» Львівського органного залу. Слава Богу, вдається поєднувати, знаходити спільну мову.
Поєднує декілька робіт, працює на декількох посадах, займається просуванням колективу. А як щодо особистого життя? Адже у соцмережах Вадима Яценко прозвали новим секс-символом України. Тож його прихильниць хвилює одне єдине питання: чи вільне таки серце популярного соліста? Вадим Яценко вже давно у шлюбі з українською співачкою Анастасією Рябошапко. Вони познайомилися ще у школі у восьмому класі. Разом навчалися, згодом почали зустрічатися. Вже у двадцять років пара офіційно узаконила свої стосунки.
Я позичив грошей у друзів, щоб купити якусь найдешевшу обручку. Позичив ще, щоб піти хоча б до якоїсь кав'ярні. І там щось якось оце відбувалося. Ми були малі зовсім. Це нам було по двадцять років.
Дружина артиста родом з Маріуполя. До початку повномасштабного вторгнення закохані часто навідувалися туди до родичів. В одному з інтерв'ю зірка розповів, як бабусю Анастасії вони рятували з окупації.
Сама Настя з Маріуполя. Ми туди їздили від дві тисячі шістнадцятого року кожен рік до родичів відпочивати. Був злам. Найбільший перелом стався у її сім'ї на початку повномасштабної війни. Бо в перший день почали наступати на Маріуполь. Там залишилися родичі Насті, зокрема її бабуся. Вона три тижні була в окупації, і потім її вдалося вивезти до Львова. Вона дуже допомагає нам з малим.
Зіркове подружжя виховує шестирічного сина. Він, схоже, теж пішов стопами батьків.
Він закінчив перший клас, навчається у славнозвісній музичній школі імені Соломії Крушельницької у Львові. Хай побачить ще, чи йому подобається, чи ні. Навіть якщо скаже, то ні, буде грати на фортепіано. Знадобиться.
Скільки ж заробляє молодий диригент? Конкретну суму своїх доходів музикант не розкриває, лише коротко відповідає: на життя вистачає. В одному з інтерв'ю Вадим Яценко зізнався, де саме купує свій одяг.
Не знаю, чи можу я про це говорити, але вистачає, щоб винаймати квартиру, купляти якісь продукти та штани в мене із секонду. Але нічого страшного. Крокси, щоб ноги не потіли.
Зі знижкою десь за тисячу дев'ятсот гривень урвав. Просто урвав! Це оригінальні. У мене була до того купа з базару, але там ноги просто.
Зокрема, артист відповів на поширене питання серед користувачів соцмереж. Вадим Яценко розповів, що має бронь від оперного театру, а ось батько диригента поповнив лави З С У. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Зауважимо, після гучного тріумфу хору «Гомін» в мережі квитки на їхні виступи розлітаються як гарячі пиріжки. Тож гурт прийняв важливе рішення – організувати всеукраїнське благодійне турне. Воно стартувало десятого серпня у Києві. Хор провів чотири концерти і створив справжній ажіотаж. За два дні гурту вдалося зібрати мільйон гривень для головного управління розвідки. Виручені кошти музиканти особисто передали голові ГУР Кирилу Буданову.
Задонатили перший мільйон гривень на новий проект, який впливатиме на безпекову ситуацію в акваторії Чорного моря. Деталі поки розголошувати не можемо. Чекайте новин на сторінках ГУРМО. Хор «Гомін».
Попереду в артистів заплановані концерти ще в двадцяти містах України. Їхня ціль – зібрати десять мільйонів гривень на потреби З С У. Більш того, на кінець року музиканти вирушають у великий тур за межами країни. «Гомін» буде звучати мінімум у сімнадцяти містах Європи. Зазнав поразку на відомому українському проєкті, а став зіркою соцмереж. Переспівав усім відомий хіт і став новим секс-символом України. Ще недавно ім'я Вадима Яценка було добряче відомо переважно поціновувачам хорової музики. А сьогодні він новий всенародний улюбленець. Як ви ставитеся до соліста хору «Гомін»? Чи хотіли б сходити на концерт гурту? Пишіть у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. Ще побачимось!